Військова академії був. А повністю всім оборонним районом керував Гаврила Василь Жуков. Він не рідний, як ви розумієте, Георгію Константиновичу Жукову. Чому саме морський офіцер? Тому що він координацію от саме з морем міг зробити тільки військовий офіцер, не армійський. Тому вирішено було, що саме морський офіцер буде старший. У них навіть був спочатку конфлікт, тому що під цим всі війська, а цей там якийсь моряк. Але потім Сафронов знайшов собі сили, зайшов до нього в кабінет, каже так, даш мені полк, буду полком командувати, бригаду, бригаду, дивізію, дивізію. Той каже, ні, давай працювати, і далі вони порозумілися. Ну, це весь состав, зараз ми декілька там, отут генерал Бочаров, скажімо, є, ось він, да, це він замполітом був. От вулицю Бочарова ми зараз там на Герою України Бувалкіна перейменували. Тобто зараз щось ми залишаємо от з Петровим, да, от, скажімо, всі двадцять п'ятої Чапаївської дивізії, а потім після Сафронова всіми військами оборони Одеси, а потім Севастополя командував генерал Петров. Класний дядька, дуже крутий генерал, дуже порядна людина, був репресований, чудом вижив в тих, в тій історії. Але він підпадає під норму закону України про декомунізацію, тому що він в період громадянської війни він керував підрозділом, які воювали з Українською народною армією. Тому ми маємо по закону позбавитися достойної, насправді, людини, яка багато зробила для того, щоб Одеса сімдесят три дні втрималася. Історія про воду, ви всі знали. Тут розповідають, що у нас не було води. Дійсно був перебитий, ну, коли німці зайшли в Біляївку, вони зайняли насосну станцію, звідки зараз іде вода. Але сам по собі труба, вона була перебита щось біля двадцяти е, цих пере, переривок, перебивок було в цій трубі. Тобто е, нічого не вирішувала історія і фільм «Жажда», там, хто пам'ятає радянський фільм, там, з Тихоновим, там, ну, це достатньо переврано, знов таки історія, але в Одесі дійсно з водою були проблеми, були набурені скважини, були відкриті артезіанки, були вскриті оці цистерни, і воду видавали просто по талонах. Оце якраз ті самі карточки на воду, про які ви казали. Я оцю вам таблицю показував, коли розповідав про кількість населення. У мене оригінал зберігається вдома. Ну, я вам показував, да, що найбільше кримінальних злочинів – це довідка керівника міліції, да, от цього Кузнєцова. Найбільша цифра три тисячі сто тридцять сім, ось вона, бачите, за весь період оборони, з червня до жовтня, це е, ухилення від мобілізації. Тобто не хочуть е, хлопці йти до війська. В сорок першому році це знов-таки до цієї пропаганди, що всі як один, вся країна піднялася на боротьбу з клятим фашистом. Е, ну, це е, знаменита така лістовка, лист, е, пам'ятаєте, да, козаків до турецького султану.
Землі українські.
Тут саме той текст просто вже зроблений в сорок першому одеськими замполітами. Ну, такий він смішний, достатньо цікавий. Ем, я вам казав, що за весь період загинуло біля тисячі чотирьохсот двадцяти одеситів, ну інколи в день гинуло до ста двадцяти від бомбардувань. По п'ять-сім бомбьожок було в день в середньому.
За весь період тисяча чотириста двадцять який період?
За весь період оборони. Ну, перше бомбардування Одеси вважається двадцять п'яте, двадцять п'яте липня. Перші бомби, о, двадцять друге, вибач, двадцять друге липня. Перші бомби, які впали на Одесу. А так, якщо от прилітали і бомбили, то отакі. Ну, от бачите, зенітка стоїть просто на Соборній площі. Тобто тоді теж зенітні орудія ставили і в центрі міста. Ну, це постраждалі будівлі, це на Пушкінська дванадцять, да, ну це ви розумієте, це кабінет Гени Труханова зараз тут. Це дім Пушкіна, Пушкінська тринадцять. Небо Одеси береже оцей шістдесят дев'ятий ІАП, шістдесят дев'ятий істребітельний, ну, винищувальний авіаційний полк. Вони перші, хто дали, ну це майже рекорд для сорок першого року, жодний підрозділ не мав тринадцять героїв Радянського Союзу. Тільки за оборону Одеси вони отримали тринадцять героїв Радянського Союзу. Е, ну, їх показники ось, пам'ятник на п'ятій фонтану, ви знаєте, оце вони на фотокартках, ну це частково ті літуни, є декілька непоганих мемуарів Череватченка і другий забув, е, забув, згадаю, потім скажу вам, хто, чи мемуари ще є сенс почитати. Е, вони, о, вісім з них загинули вже, коли вони летіли з Одеси. Тобто, коли було прийнято рішення, що Одесу будуть залишати, вони збираються всі разом і вилітають, ну, вони мають забрати свої літаки, що вціліли, і летіти на Крим. Вони намагаються посадити в одномісний літак своїх техніків, яких треба теж вивозити. Це за кріслом просто там така маленька шхера, от туди вони садять хлопців або беруть деталі дефіцитні, тому що нема чим ремонтувати. От вони перегружають свої ці одномісні літаки. Перша група, ну, такий дрібний дощ іде п'ятнадцятого жовтня, і вони відбомбардувалися, все, що можна, вони відпрацювали на позиції. Треба вилітати, дощ, низькі хмари, неможливо, потім вилітаємо. Перші взлетіли ще більш-менш, майже всі десь дісталися берегу Криму, а ті, хто тягнув до кінця. Вони взлетіли і сідали вже, коли ще хмарність сіла нижче, вже було темно, вони не бачили куди. Один розбився в горах, один викинувся, поняв, що він над землею вже, і просто викинувся з літаку, і на парашуті він б'ється головою об стовп. Звичайний стовп, і гине так.
Боже.
Хтось не дотягнув до берегу, тобто дійсно у них вісім загинуло саме вже під час евакуації. Григорівський десант – це попитка, спроба відбити, коли румуни підійшли до Григорівки, у них з'явилася можливість не тільки літаками бомбити Одесу, а обстрілювати Одесу. Ну, от як умовно потерпає зараз Херсон або Харків від тих же С триста. І тоді е- і снаряди просто долітали вже до міста, особливо на Пересип долітало багато. І тоді було прийнято рішення висадити десант в тилу румунів, е- вдарити звідси підрозділами, які підтягнуті були. І таким чином румун відкинули кілометрів на дванадцять-п'ятнадцять. Це, ну, гармати, які стріляли, отут надписи, їх не видно, більше по Одесі стріляти не буде. От тут от такі надписи, це їх по Дерибасівськи навіть протягнули. Ну, така, я б довго вам розповідав, не дуже вдала операція, але з точки зору е, ефекту вона все-таки спрацювала, і місто на якийсь момент, е, принаймні, не отримувало вже прильоти такі.
А де їх висадили, пане Олександру?
А?
Де їх висадили? В якій точці?
Вони висадилися відразу за ліманом, от приблизно з того боку Аджаликського ліману, там, де у нас зараз порт Тісовський.
Він.
От там от. Там було, там висадка була не дуже вдала, кораблі не могли близько підійти, а це не врахували. І хлопці просто випригували в воду і тонули зі зброєю, тому що вони не, не, ну, не могли плисти з нагружені зброєю. А моряків, яких викинули ще з парашутів, там була група, що двадцять сім моряків, вони всі перший раз в житті пригали з парашуту вже коли в бойових умовах. І їх дуже сильно розкидало, там двоє чи троє тільки зібралися докупи, і вони там щось в тилу. Ну, тобто через сраку роблено теж таке було, вибачте. тридцятого... Давайте так, пере, зробимо, мабуть, перерву зараз трошечки, да, десять хвилин, і я потім продовжу і перейду до окупації, тому що я розігнався і не хочу швидко. Давайте евакуацію вже.